Коротше, я прокинулася сьогодні. Підходить до мене Доха і каже: "Ти дуже якась сьогодні була дивна. Точніше, вночі перед сном і зранку". Я кажу: "Чому?" Він каже: "Ти заснула", а він там порхався ще вночі вже, коли я спала. Каже: "Ти заснула, а потім я лягаю в ліжко, ти мене отак от торкаєшся і кажеш: 'Ти какав?' <laughs> А я кажу: "Ні". Я кажу: "Що ти робив?" <laughs> Він каже: "Просто мився і прийшов спати". Я така, і я заснула після цього. Потім зранку, як тільки продзвонив будильник, а я його вимкнула, типу, і одразу знову вирубилась. І потім я почула, що він встає. Він каже: "Ти мене знову береш за руку", і така: "Ти йдеш какать?" <laughs> Блін, просто мені здається, у мене вже всередині десь травма, бо ця людина какає 30 разів на день. І він просто як утка. І у нього постійно така, ну, Доха, пробач мене, що я трішки розкриваю карти. Дуже жорсткий такий графік зранку і з вечора. Реально, якщо він кудись іде від мене, <laughs> десь більше, ніж на 10 метрів, то, скоріш за все, це буде туалет. Какательна травма.